Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росіяни вдалися до потужної атаки по Україні під час грози вночі четверга, 27 липня. Ракета ворога влучила в портову інфраструктуру Одещини. На жаль, не минулося без жертв. Про це в ефірі телемарафону повідомила керівниця об'єднаного прес-центру сил оборони та охорони Півдня Наталія Гуменюк. За даними телеграм-каналів, працювали калібри та шахеди. В той же час під час пусків ракети на рубежах російських кораблях відкрило вогонь судну невідомого походження без прапора. Ракети падали в 50-100 метрах від кораблів, не маючи намір пошкодити їх, лише відігнати. Атаку довелося припинити, пише телеграм-канал «Морський вовк», натякаючи, що приналежність Туреччини до атаки по РФ. Як вияснилося, Росія вже знищила китайські та турецькі сховища на території Одеси під час останніх атак. Паралельно з цим ЗСУ не церемонилися з окупантами та нанесли ураження у відповідь. Один із російських ракетоносіїв пошкоджений підводним дроном, стверджує телеграм-канал «Морський вовк». Наразі Чорноморський флот Російської Федерації посилює військову присутність у Чорному морі. Ймовірно, це спроба створити умови для примусової зупинки та обшуку цивільних суден і посилення контролю в районі. Аналітики Інституту вивчення війни зазначили, що Український військовий медіа-центр і Міністерство оборони Великої Британії повідомили, що російські сили готують кораблі в Чорному морі, щоб посилити блокаду України. Український військовий медіа-центр повідомив, що Чорноморський флот посилює бойові дії, підготовку своїх надводних сил та морської авіації. Однак Чорноморський флот навряд чи спробує повністю блокувати Україну, попри посилення заходів проти цивільних суден. Повна російська блокада України у Чорному морі означатиме, що російські сили зможуть вести вогонь по всіх суднах, які йдуть в українські порти. Малоймовірно, що Росія спробує ввести таку повну блокаду, щоб не спровокувати військовий конфлікт з прибережними країнами Чорного моря, включаючи членів НАТО – Румунію, Болгарію і Туреччину, яких Кремль досі намагався уникнути. Нинішня російська поза в Чорному морі швидше за все свідчить про те, що Росія створює умови для обшуку цивільних і комерційних суден, одночасно виступаючи за блокаду як засіб отримання додаткових важелів тиску. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.